А от далі про візити на вищому рівні і допомогу від Сполучених Штатів. Отже, державний секретар США Ентоні Блінкен відвідав прикордонників на Київщині. Подивився озброєння і бронетехніку, передані партнерами, а також збитий у Чернігівській області російський дрон «Шахед» і побував в укритті. Бійці подарували гостю пляшку кримського вина, закорковану у його рік народження. А Блінкен поставив автограф на прапорі України і запевнив, що президент Джо Байден особисто переймається тим, як забезпечені українські військовослужбовці.
Технології стелс.
Is it light?
It's very light.
Oh yeah, that's remarkable.
Вражаюче.
Welcome, sir. Thank you. Can I drive it away?
А можна виїхати? Можна завести, поїхати?
Yes, sir.
Якби не допомога Державного департаменту і конкретно АНЛ, наші втрати були б набагато більші. Тому що перші бронежилети, перші захисні шоломи ми отримали саме від наших друзів з АНЛ.
Я дуже пишаюся тим, що Державний департамент і наше бюро з правоохоронних питань були вашими партнерами з самого початку.